Головні новини енергетики України за тиждень. Вітроелектростанція у Трускавці допомагає громаді заробляти 2 мільйони гривень на рік. Міський голова Трускавця Андрій Кульчинський заявив, що від податків на нерухомість та оренду землі з нової вітрової електростанції громада щороку отримуватиме близько 2 мільйонів гривень. Ця вітроелектростанція має потужність 54 МВт та наразі є найбільшою у Львівській області, розповів він в інтерв'ю для Укрінформу. Кульчинський зазначив, що попередні розрахунки для майбутньої ВЕС проводили близько 10 років, а землю під електростанцію виділили у 2020 році, після створення громади. ВЕС складається з 10 вітряків з висотою башт по 100 метрів. Щодо інших новин тижня. Рада прийняла за основу законопроект про експорт біометану. ЕСКО обладнала АЗС на Київщині сонячними панелями. Завантажити Енергодайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.